Добрий день, друзі. Сьогоднішня наша тема носить назву «Важливість самостійного вивчення Біблії». Біблію не звеличують належним чином серед книг цього світу, хоч її вивчення має безмежну цінність для людських душ. Коли людина досліджує її сторінки, перед нею відкриваються величні вічні картини. Ми бачимо Ісуса, Божого Сина, котрий прийшов у наш світ, провадив таємничу битву і перемагав сили темряви. Дивовижно, майже неймовірно, що безмежний Бог погодився на таке приниження свого власного Сина, і все заради того, щоб ми могли бути піднесені та сіли з Ним на Його престолі. Нехай усі вивчають Писання, міркують над цією великою істиною, і це вивченням очистить, підійме і облагородить нас. По всьому полю об'явлення розміщені живі джерела небесної істини, миру і радості. Ці живі джерела істини доступні кожному шукачові. Богонатхненні слова, які складають, які складають у серці, будуть подібні до живих потоків, що випливають з ріки води життя. Щоразу, коли ми вивчаємо Біблію з молитовним серцем, Святий Дух перебуває з нами, відкриваючи нам значення прочитаних слів. Після об'явлення Божого Слова незмінно відбувається чудове розкриття і зміцнення людських здібностей. Бо вхід у слова Твої світло дає. Ми повинні знати, чи витримають стовпи нашої віри випробування дослідження, бо нерозумно утверджуватися у власних ідеях і вважати, що ніхто не повинен оспорювати наші думки. Нехай усі наші висновки будуть перевірені Біблією, бо це єдине правило віри і вчення. Ми маємо постійно вивчати істину. Ніхто не повинен покладатися на думку іншої людини, ким би вона не була та яке б становище не займала. Нам не слід вважати будь-яку людину досконалим мірилом. Ми повинні радитись один з одним та прислухатися один до одного, проте водночас нам слід користуватися здібності, які дав нам Бог для осягнення істини. Кожен з нас має шукати божественної просвіти, щоб індивідуально розвинути в собі характер, який витримає випробування Днем Господнім. Амінь, друзі, до зустрічі, всім успіхів!